Попри те, що на дворі вже осінь, пожежонебезпечний період ще досі триває. А це означає, що природні екосистеми вразливі до вогню. Суха рослинність може спалахнути від найменшої іскри, а пожежа за лічені хвилини пошириться на велику площу, знищуючи все на своєму шляху. Аби попередити пожежі в екосистемах, рятувальники проводять профілактичні рейди.
Не використовуйте для розпалювання багаття легкозаймисті речовини, не залишайте вогнище без нагляду та обов'язково, коли йдете додому, загасіть його. Не спалюйте суху траву, це за собою тягне адміністративну відповідальність. Ось я вам вручаю листівочку, ви вдома ще раз ознайомтесь.
Ага, дякую.
А якщо ви побачите пожежу, от як ось тут була, обов'язково дзвоніть 101.
Добре. Добре.
Рятувальники кажуть, переважна кількість займань трапляється через легковажність громадян, котрі не зважають на чисельні застереження і продовжують наводити лад на своїх земельних ділянках та прилеглих територіях шляхом випалення сухостою.
Найчастіше пожежі у природних екосистемах виникають у результаті людської недбалості та неуважності. Саме випалювання сухої трави та очерету може призвести до масштабних лісових пожеж, завдати непомірних збитків природі. Трагічними наслідками можуть бути і для самих людей. Вогонь з відкритої території перекидається і на присадибні ділянки та будинки.
Юні мешканці Покровська намагаються самі дотримуватись безпечних правил, аби не завдавати шкоди довкіллю, та радять і іншим це робити.
Попереджати людей, які розпалюють багаття, що треба, коли вони збираються йти додому, казати, щоб вони тушили багаття, щоб вони не залишали іскр. Не кидали окурки.
Пані Олена зазначає, наразі більше часу проводить вдома, займається онуками. Але коли десь спостерігає пожежу, дуже хвилюється, бо знищується все живе.
Не розрішаємо ні спички брати, ні этот. І дивимося у себе в дворі обов'язково.
Пан Олександр каже, останнім часом пожежі почастішали і дотримання правил безпеки є дуже важливим, тож пообіцяв нагадати про правила усім своїм знайомим.
Обязательно не тільки супругу, а і всіх своїх знайомих, щоб не палили і соблюдали техніку безпечності. Того, що тут на городах два рази вже приїжджали, тушили. Ось недавно, а потім перед цим за 2 неділі теж підпалили у бабушек городи, а воно горить.
Рятувальники нагадують, що порушників пожежної безпеки можуть притягнути до адміністративної відповідальності. З паліїв стягуватимуть штраф від 3 до 6 тисяч гривень.